Медичний центр «Медівіт». Сучасне обладнання, високий професіоналізм, дбайливий підхід. Медичний центр «Медівіт». Твого життя – здоровий світ. Їх називають дзеркалом душі. Понад вісімдесят відсотків інформації людина сприймає саме очима. Та що робити, коли яскравий світ втрачає кольори чи форми через короткозорість, далекозорість чи астигматизм? Завдяки напрацюванням провідних медиків та розвитку технологій, навіть складні діагнози сьогодні зовсім не вирок для пацієнта. Офтальмологія – це насамперед мікрохірургія, кажуть медики. У розвитку технологій вона значно пішла вперед. Медичні центри забезпечені сучасним, безпечним та якісним обладнанням, а висококваліфіковані лікарі обирають найефективніші методи лікування та хірургії. У цьому медзаклади Тернопільщини не поступаються європейським.
В нашому центрі нова сучасна апаратура японського виробництва, американського виробництва. І хірургія катаракти, на якій спеціалізуються в основному приватні центри, вона вже дійшла до амбулаторного. В принципі, хворий один день поступає, на другий день операція, а третій день він вже йде додому із прекрасними результатами, якщо цього йому дозволяє сітківка.
Медики з багаторічним стажем роботи відзначають, захворювання органа зору за останній десяток років не лише значно почастішали, а й помолодшали. Часто причиною цього є самі пацієнти, які нехтують власним здоров'ям. Адже профілактичне обстеження потрібно проходити щорічно, не лише дітям до шістнадцяти років, людям з порушенням зору чи скаргами, а й тим, хто хворіє суміжними патологіями.
Люди не звертають увагу при своїй патології на орган зору і приходять дуже часто вже в таких запущених випадках. Саме це цукровий діабет, гіпертонічна хвороба. Також, при, якщо були якісь черепно-мозкові травми, то люди не звертають увагу на офтальмолога. Це найперше треба пройти таку консультацію, огляд очного дна обов'язково.
Найсучаснішим методом лікування є лазерна мікрохірургія ока. Така технологія дедалі частіше використовується не лише для лікування, а й для діагностики захворювань органа зору.
Оптична когерентна томографія робить зріз сітківки по мікронах, і ми бачимо зріз сітківки в такому великому зображенні, в кольорах, і де кожен шар сітківки представлений окремим кольором. І ми бачимо ту патологію, яка вона є у хворого на ранніх етапах, коли ще сама клініка ще майже не проявилася.
Небезпечним лідером серед захворювань очей є глаукома. Її лікування профілактичне, адже хвороба невиліковна. Медики можуть лише зберегти той зір, який є в людини, і запобігти розвитку глаукоми. До групи ризику вони відносять людей, яким більше сорока років.
Необхідно на ранніх етапах, вже говорив, після сорока років один-два рази в рік визначити внутрішньоочний тиск. І після цього, якщо є підозра на глаукому, хворий лягає в стаціонар і йому проводиться вимірювання внутрішньоочного тиску що дві години. Діагностується, яким чином Веде себе внутрішньоочний тиск протягом доби, і після цього підбирається йому медикамент.
Знання та вміння сучасних медиків – ваш шанс на здорове життя. Та вберегти себе можна і самому, дотримуючись порад фахівців. Навколо нас і так безліч речей та явищ, які щодня впливають на наш зір. Тому, оберігаючи очі від перевантаження, ми забезпечуємо собі здорове та яскраве майбутнє, адже у світі є чим милуватись. Медичний центр «Медівіт». Якість, час, надійність. Повний спектр лабораторно-клінічних обстежень, сучасна комп'ютерна томографія та ультразвукова діагностика, прийом кращих фахівців Тернопільщини, консультації та стаціонарне лікування, малоінвазивна та пластична хірургія, судинні операції. Тернопіль, вулиця Текстильна, вісім А, телефон двадцять три шістдесят шість нуль вісім сорок три п'ятдесят два шістдесят шість.